Так, всім доброго дня. У нас новое пополнение. 408 Москвич. Тільки що купили в таких селах. Всім привіт! Хочу показати нещодавну покупку. Десь місяць тому я його купив. Ось такий Москвич 408 1971 року випуску. Так, стоїть він у мене тут уже місяць. Взагалі до нього не підходив, не було часу щось з ним робити. От рішив зняти відео, ну, щоб побачити, який він от є, в якому состоянні я його купив. Ну і далі буду потихеньку ним займатися. Хотів би попробувати поставити на хід його. Ось так він виглядає. Ну, хром досить непоганий у нього. Отакі бампера вже з двох частів ся складують з перемичкою. Фарам хана. Це не знаю, це чимось облили. Він стояв за 2 роки на городі, вон там у людей, де я купив його. Такі колеса стояли. Походу, вапном побілили диски і резину, все біле. Рішили так законсервувати. От навіть ці молдинги порогів є. Досить дефіцитні. Так, от. Так він виглядає під капотом. Так було, я взагалі тут нічого ще не робив. Карбуратора не було. Патрубків. Не знаю, чому вони це познимали, що сталося. Ну, так був. Радіатор, сказали, купляли, міняли. Так, ну, помовілений видно був. Капот взагалі ідеальний. Два фільтри масляні чогось поставили. Так. Я так поняв, тут воздушний повинен бути. А це я не знаю, чого відключили, походу. Вон шланги з нього йдуть. Чомусь відключений.
Угу, той радіатор даже відключений масляний. Не просто все закольцювали. Якісь шланги, стиралки. Не знаю. Що з двигуном, не знаю. Сказали, міняли. Предыдущий там щось був заклинив, це що у них. Сказали, цей купляли, досить типа новий, хороший. Подивимось. Вже вентилятор современний. Ну там є в салоні такий оригінальний. Циліндр зчеплення новий. Ні, то тормозний. Так салон у нього виглядає. Так виглядає у нього салон. Такі вже ужасні карти. Хоча сам дермантин цей цілий. Може картонку замінити. Ага, тут от є вже. Вже є. Нічого, щось придумаємо. Ось сідушки ще не бачив під чехлами, що там. Познімаю. Такі ремені в нього стояли. Такий потолочок досить непоганий. Досить чистий ще. Там чуть-чуть розійшовся. Ну так, все було так, приборка, не знаю, що там. Руль якийсь замінили, якогось Дейво. Тут оси немного були, жили. О, тут є його заводський пропелер. Ну, які тут капчі круті. Так, карти там взагалі нема. Аби що плафончик є, бо вже більше в мене нема таких. Був один та поставив у той червоний. Там теж такий потолок. Дивлюсь, досить ручки непогані. Це взагалі якась ідеальна, така гладенька. Сохранилася. Є ці молдинги. Бо на тому в мене вже там нема. Значить, мали бути. А тут такий диск вже 12-й. Видно, що вузький міст його, походу, рідний, бо там от три обкузу. Ресори обмотані ще.
Ну, салон. Ну, фільтр, от тут є такий фільтр. Оригінальний, там стояв жигульовський. Далі такий, такий. Книга є автомобільна його. Це добре, у мене нема. А одна ця накладка є. Бо там нема. Отак досить непоганий салон. Ну, ще під чехлами подивимось, які сідушки. Надіюсь, не диряві будуть. Ну, задні більш-менш, карти більш-менш такі непогані. Ручки ці оригінальні були. Так, там теж так собі. Погони ці, стояночні огні, ще з перемичками. Ці є молдинги досить рідкісні. Я ще хотів надпись. Тут пише чогось по-англійськи «Москвич». А на тому, а тут пише вже по-руськи чогось. От уже так пише «Москвич». Не знаю чому. Тут теж один погон. Ну, це я поміняв, тут був теж такий один із перемичкою. Я там поставив на другий. Так що так він виглядає. Тут взагалі скло розбили. Потрібно буде замінити. Зато й карту зняли. Ну, тут з проводкою потрібно розібратися. Замок зажигання новий, но без ключа. Що, поміняємо. Амперметр дополнительный. Оцей пластик непоганий верхній. Немного цілий. А тут вообще все спливло. На переключателя нема. Ага, тут ще підрульовий переключатель передач. І даже сказали, працював до останнього. Ремені непогані. Треба буде відмити, все почистити, криша досить рівна, але треба буде відмити його. Потім подивимось. Теж з перемичкою. Ну, це вже ручка хуже.
Так, задній бампер. Ну, є немного ржавчина. Або я пробував, вона якби відмивається. Полірнути може. Да, точечки поостаються, ну або вже менше. Но тут, звісно, вже похуже. Ця частина ліпша. Даже от така насадка сохранилася. Чуть-чуть ржава. Ну, вона фарбована, то можна пофарбувати. Так доста жива. Фонарі, все. Стекляшки вигоріли. Замінимо. Багажником там видно все даже наскрізь. Там чуть-чуть згнило крило. О. Чуть-чуть пішло вже. Ну так досить непогано виглядає тут. Арочки цілі, тільки краї там. Картонка заводська з двох сторін. Коврик досить непоганий. Досить, ага, о, тут є дефект уже. У мене є там цілий. Заміню. Так що отакий от москвичик я купив. Така в нього надпись. Чогось не пише MOSKVIH-408. Теж на англійській. Що удивляв, то такі гвинтики. Яким чудом вони так сохранилися. Тут один так. Тут взагалі якісь хроміровані, даже бо видно були. Тут теж на ідеальні. Хоча стекляшки вже вигоріли. І тут хром на фонарях самих отличний. Відмити, полірнути. Так що хром весь на ньому досить непоганий. Така аптечка гігантська. Якась совєтська. Це взагалі теж, ну, красота. І не повилазив. Я купив їжа. 80-й рік, то там взагалі вже повилазив. А тут 71-й. І ще все тримається. Все таки качественніше було.
Не знаю, тунель там нема. Чи там прикривалось тільки, чи щось було. Ну, ковпаки тут так собі, тут теж диск такий 408. Що? Відмию. Це потрібно буде почистити, обробити, погрунтувати. Ну, і може його цілий пофарбувати злегка так. Я тут пробував вже чуть-чуть мити, але він весь такий матовий. Видно, цвіт там був. Десь тут лущилось. Фарба отакий був синьоватий май. О, я так поняв, це заводський. Це вже такий блідо-голубий. От таким би й пофарбувати. О, тут видно. Непоганий. Хоча під капотом. Ага, да, видно. Видно тут теж. А ні, його походу його вже два рази фарбували. Бо тут під синім видно, що тут ще голубий був такий же самий. О, світліше. Що? Вже фарбувався досить багато. Все мечтав прокатитися з переключенням передач на рулю. Ніколи ще не їздив. Як воно. Так що попробую. Тут воно, який у нього номер кузова. Так. 114 366. Чи це шасі, а це кузов. А тут 162 712. Досить номера так непогано вибиті. Табличка. От табличка на руському. А ця табличка вроді експортна на тому. А це вже вроді ні.
Двигатель шасси 100. Ага, 114, да. Да, це совпадать. Значить, це шасі, а то кузов. Так що є в мене ще вже четвертий. Четвертий москвич. Передній взагалі бампер непоганий. Оці вже фонарі без перемички. Жаль. Теж болтики найки. Ці як поржавіли. Ну, говорить, решётка це ранні, типа на ранніх були там до 72-го или до 73-го року. Не знаю. У мене їх таких нових уже несколько штук. Ну, значок який. Так що так. Ще сцепка стоїть. Витягнув, бо там нігде. Так, все, затолкав я його на, ну, сюди на місце. Тут він поки що постоїть. Поки в мене біля гаражу там звільниться місце, то я там, як всі знають, розбираю їжа на запчастини. От як розберу кузов, вивезу, тоді я його туди поставлю, щоб біля гаражу там інструмент, ключі, сварка, все буде поблизу. То тут, ну, нема місця тут ремонтувати щось. Та й поки що там потрібно цим займатися, їжом розібрати таке. Не хочу все починати. Так що поки що так буде. Далі слідіть, дивіться, буде про нього відео, кому цікаво. І хотів ще сказати те, що, ну, вибачайте за мою не чисто українську розмову. Так я сам із Закарпаття. І у нас така своя є лексика, діалог, як то кажеться. І коли ти всю, ну, всю жизнь розмовляєш таким от діалектом, та чуть-чуть ще тяжковато розмовляти вже там чисто українською. Но у нас тут так ніхто не розмовляє. Ми стараємося, <laughs> но всі тут вже закарпатці, но як виходить. Ну, між собою ми все одно тут все время розмовляємо своєю закарпатською. Так що за це вибачайте. Все, всім до свидання, до побачення, всім мирного неба, всім до зустрічі.